Привіт, я Міллі, і я зіграла Рейніру.
Привіт, я Мет, і я зіграв Деймона.
Зіграємо камінь, ножиці, папір.
Ножиці, папір, камінь?
Папір, ножиці, камінь.
Саме так.
Добре, тут у нас різниця менталітету.
Так, я знаю.
Почекай, давай розберемо правила.
Не думай про це, дивись на мене.
Я вже подумки переграв тебе.
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір. Трясся. Добре. Коли ви дізналися, що вас обрали на роль? І це ще не все. Перше, що ви зробили, коли вас обрали на роль.
Я була друга, і ми готували вечерю. Я не могла нікому сказати, що прослуховувалась на роль. Я взяла слухавку, вийшла і сіла, і мій агент сказав: "Ти зараз сидиш?" І я у відповідь: "Ну так".
Якщо ні, то присядь.
Якщо ні, то присядь, прислухайся до моєї поради. І ось вона мені сказала, і тоді я бісилася на задньому дворі, випустила трохи пару. І я запитала свого друга, чи нема у нього пляшки вина. Вино знайшлося, і ми напилися.
Чудесно.
Так, класно.
Жінка, яка підкорила моє серце.
Хіба зараз не моя черга?
Твоя, о, так, твоя черга.
Може, це якийсь сувій. Якщо ви не потрібні на зйомках якийсь день, як ви проводите свій час? Чим ти займаєшся?
Ми з Фабіаном, який грає Крістона Коула, йдемо у місцевий паб на Прімроуз Хілл. Ось і все.
Прекрасно.
Добре, ви щось принесли додому зі знімального майданчика. Якщо ні, то що б ви хотіли забрати? Ти щось забрала додому?
Ні.
А я так.
Забрав?
Так.
Щось з реквізиту я не змогла.
Брехня. Ну так що б ти хотіла?
Що мені хотілося би забрати зі зйомок? Мабуть, той маленький ніж, котрий був у мене. Так.
Мені подобається той ніж.
Маленький гарненький ніж.
Ти його на комусь використовувала?
На чомусь.
Не виносячи зі знімального майданчика?
Не на комусь, а на чомусь. Яка була ваша перша робота?
Акторська? Чи взагалі?
Проста робота.
Оу, ми працювали у Пацюк і Папуга, і в мій перший робочий день в перший же час когось знудило прямо на килим.
Боже.
Так що я взяв трішки порошку та щітку і навів порядок.
Яку річ ви би хотіли почати робити раніше?
Грати на піаніно.
Ти граєш на піаніно?
Ну, знаєш...
Ти любитель?
Знаєш, я не люблю про це говорити, ніколи не грав добре. Яку навичку ви отримали в ході зйомок?
Верхова їзда. Не те, що я на зйомках цьому навчилася, я брала, ми брали багато уроків раніше, щоб навчитися.
І це було круто.
Наступне питання. Ким би ви стали, якби не були актором?
Мені подобається ідея стати футболістом. Але я скоріше став би модельєром. Далі. Улюблений персонаж у «Грі престолів».
Думаю, Арія, Арія Старк і Гончак. Не знаю чому.
Хороший хлопець.
Хороший. Ваша улюблена сцена битви з «Гри престолів»?
Багато таких.
Є багато.
Зупинюся на битві бастардів. В реальному житті хто був би членом Королівської ради?
Моя мама, вона просто знаєш.
Маму?
Так, так, маму.
Мама в раді.
Так, мама там, звісно.
Це так по-таргарієнськи.
Так.